Мене звуть Асаль, і е, коли мені було півтора року, е, ми з батьками приїхали у Крим з Узбекистану. Моя мама громадянка України, моя бабуся громадянка України, і тому я не бачила ніяких в себе сумнівів, що я є громадянка України також. Коли мені було дев'ятнадцять років, я з анексованої частини України Криму приїхала у город Сміло. Це Черкаська область, з метою тут жити і отримувати документи, освіту. Коли я приїхала в місто Сміло, в мене не було жодних документів, окрім свідоцтва про народження, і свідоцтво про народження було не українського зразку. Я взагалі не розуміла, що мені робити, як мені отримувати документи хоч якісь. І я стала шукати допомоги. Грошей в мене на адвоката теж не було, бо не можна собі нормальну роботу знайти, якщо в тебе немає жодних документів. І я знайшла повністю безкоштовну організацію «Право на захист», без яких я би точно не впоралась, і моя перемога завдяки цій організації.
Враховуючи, що Асаль народжена на території Узбекистану і прибула з мамою в малолітньому віці на територію України на постійне проживання, держава походження не визнавала її своєю громадянкою по досягненні її повноліття, оскільки вона найбільшу частину свого життя проживала вже на території України в Криму. В той час мама її була документована паспортом громадянина України в дві тисячі другому році. І по законодавству України, якщо один із батьків подають клопотання про набуття громадянства України, то малолітні діти або неповнолітні діти також набувають громадянство разом із батьками.
Коли я була не документована зовсім, в мене не було жодної змоги доказати, що я – це я, в тебе нема жодних документів, незважаючи на те, що ти більшість життя прожила на території України, що ти знаєш українську мову і є носієм цієї культури, тебе не існує у правовому просторі України. Найбільші проблеми, з котрими я стикалася, це втрата свого часу, бо я не змогла отримати освіту до теперішнього часу. І я не змогла поїхати в Крим до своїх батьків. Через те, що в мене не було документів, в мене в Криму залишилась бабуся. І Їй стало погано. Мама мені зателефонувала, сказала, що треба приїхати. Я зателефонувала, зателефонувала у Д М С, щоб мати якийсь дозвіл, щоб мені дали дозвіл на виїзд. Пояснила їм свою проблему. Але вони мені відповіли, що це моя проблема. І все. Моя бабуся померла, і я навіть не змогла приїхати на похорони. Коли я отримала посвідку як особа без громадянства, по-перше, в мене з'явився документ, що посвідчує мою особу, тобто моє фото і моє ім'я і, і так далі. Я змогла завдяки цьому вийти заміж. Це, напевно, найголовніше. І за допомогою цієї посвідки я і змогла отримати паспорт і стати громадянкою України.
Наразі вона вже є громадянкою України, їй видано паспорт, але загальна процедура, яка тривала три, три роки і там декілька місяців, вона, ну, є така досить складною, і такі люди, переселенці, які м, приїжджають на підконтрольну територію, вони, по-перше, не завжди знають, куди звертатися, бо це все юридичні процедури.
Коли ми, мене все ж таки визнали громадянкою України, я була дуже-дуже рада. Я не могла просто стримувати своїх емоцій. Був ранок, дуже ярко світило сонце, і я відчувала таку радість. І мені телефонує чоловік і каже: «Доброго дня, а вас ще не обрадували?» Я кажу: «Ще ні». І він каже: «Я вас вітаю, ви громадянка України». І це було для мене просто щось неймовірне, неймовірне. Я на всю вулицю закричала: «Юху, ура!» Е, і всі на мене озиралися. Але було байдуже, бо нарешті ця дорога завершена.